Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо дуже смачний медовий рулет. Найніжніший медовий бісквіт, в міру солодкий заварний ванільний крем та ароматний з легкою кислинкою малиновий шар поєдналися у неймовірно смачному десерті. Друзі, а якщо вам сподобається цей медовий рулет, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую! Спочатку приготуємо заварний крем. У сотейник виливаємо молоко і ставимо на вогонь. В окремій мисці змішаємо яйце з цукром, крохмалем та екстрактом ванілі або ванільним цукром. І все ретельно збовтаємо до однорідності. Далі вливаємо гаряче молоко, все перемішаємо. Масу виливаємо знов у сотейник і ставимо на вогонь. І постійно помішуючи, доводимо крем до загустіння. Потім убираємо його з вогню, переливаємо у миску і накриваємо харчовою плівкою у контакт. Залишимо охолонути. А за цей час приготуємо медовий бісквіт. У миску викладаємо яйця, додаємо дрібку солі, цукор і ванілін або ванільну пасту. І починаємо збивати. Збиваємо приблизно 7 або 8 хвилин. Ось так збільшилася білкова маса. Тепер додаємо мед і збиваємо ще трохи.
Просіємо половину із загальної кількості борошна і додаємо соду. Акуратно перемішуємо лопаткою. Додаємо молоко і борошно, яке в нас залишилося. Перемішуємо все лопаткою знизу вверх. І тісто готове. Я підготувала деко розміром 30 на 35 см і застелила його пергаментом. Виливаємо сюди тісто і розрівняємо його по поверхні. Ставимо випікатися бісквіт у попередньо розігріту до 180 градусів духовку приблизно на 10 або 15 хвилин. Мій бісквіт готовий, в мене він випікався 10 хвилин. Акуратно перекладаємо його на другий лист пергаменту і знімаємо пергамент, на якому він випікався. Залишимо бісквіт охолонути. Коли бісквіт і крем охолонули, можна формувати рулет. Подивіться, який гарний бісквіт! Такий він пухкий і тримає форму, не ламається. Змащуємо бісквіт кремом рівним шаром, не доходячи до країв. Малинове варення для зручності я виклала у кондитерський мішок. І відсаджуємо зверху на крем смужки малинового варення на відстані одна від другої. За допомогою пергаменту загортаємо у рулет. Відрізаємо краї. Зверху можна зробити візерунки розтопленим шоколадом. Убираємо рулет у холодильник на 2 години, а потім можна насолоджуватися. Ось такий він ніжний і смачний. Друзі, приготуйте! Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!